Щороку Вінницька територіальна громада спрямовує сотні мільйонів гривень на реалізацію пріоритетів стійкісті турбота. Зокрема, це стосується і підтримки підприємців, і ветеранів війни. Один із механізмів, спрямованих на стійкість економіки, створення нових робочих місць та зростання конкурентоспроможності місцевого ринку – це ваучерна підтримка. Наскільки він ефективний та чи планується його масштабування, говоримо сьогодні у нашій студії із директором департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Максиме Петровичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, дійсно, у чому полягає сама ідея ваучерної підтримки підприємницької діяльності як такого механізму? Адже знаємо, що, наприклад, сьогодні рішенням сесії Вінницької міської ради один із напрямів ваучерної підтримки було збільшено фінансування. Це говорить про те, що вся система довела свою ефективність.
По порядку, по тим питанням, які ви задали.
Прошу.
Сам механізм. В чому сутність механізму? Ваучерна підтримка – це безповоротна підтримка, яку надає місцевий, у даному випадку, бюджет суб'єктам господарювання, але надає не просто от, видали і все, а, а надає на певні цілі, які треба довести, які треба оцінити і потім прозвітувати. Якщо так дуже е, грубо, наші е, сім ваучерів, які є в порядку, можна розподілити на два види. Одні ваучери – це ваучери, які надаються на започаткування діяльності, зокрема, йде мова про е, ветеранський ваучер. Інші – це ваучери, які надаються для стимулювання певних активностей бізнесу. Є ваучер на капітальні інвестиції, через який ми підтримуємо за, за, закупівлю нової техніки, обладнання і модернізацію ці, цієї техніки. Є ваучер на ай ті-рішення, через який ми підтримуємо роботу бізнесу по автоматизації, по діджиталізації їх процесів. Це або розробка сайтів, або розробка сі ар ем-систем, або е, закупівля якогось е, програмного забезпечення, яке необхідне їм у їхній роботі. Є у нас ваучер на участь у виставково-ярмаркових заходах. Це коли бізнес їде на виставки, як в Україні, так і за кордоном, щоб презентувати власну продукцію для того, щоб розширювати ринки збуту. Ми теж це підтримуємо. Тому ваучерна підтримка – це такий механізм підтримки і стимулювання, і масштабування, і започаткування нових бізнесів.
Це компенсаторний механізм, тобто підприємець спочатку вкладає свої гроші, а потім йому вони повертаються, чи він...
І так, і так. Тобто, якщо говорити про ваучер, про ваучер на започаткування бізнесу ветеранами, членами їх сімей, це Механізм, по суті, авансування. Тобто той ветеран або ветеранка, або члени їх сімей, які пройшли конкурсний відбір, які е, написали бізнес-план, і він був позитивно оцінений, вони наперед отримують кошти на реалізацію цих заходів бізнес-плану під певні, під певні зобов'язання і потім звітують. Якщо ми, якщо ми говоримо про найпопулярніший ваучер, який був у двадцять п'ятому році, це ваучер на капітальні інвестиції, це п'ятсот тисяч, то він має якраз компенсаторну природу. Mm-hmm. Підприємець, який отримав цей ваучер, отримав підтвердження, він купує певне об- обладнання, техніку за власні кошти, привозить, монтує у себе на підприємстві, потім подає підтверджені документи, які показують, що дійсно ця техніка закуплена, змонтована і працює, і ми йому відшкодовуємо цю вартість.
А щодо рішення Вінницької міської ради на першій сесії дві тисячі двадцять шостого року, на який саме ваучер збільшили фінансову?
Трішки поправлю вас, це рішення, яке, ми, яке депутати прийняли сьогодні, mm-hmm. два ваучера збільшили власну вартість. Ми спільно із бізнесом, із ветеранами проаналізували ті вартісні показники ваучерів і прийшли до висновку, що а, ветеранський ваучер, який був у двадцять п'ятому році, вартував сто тисяч, ми збільшуємо його вартість до двохсот п'ятдесяти тисяч. Ну, усі бачать ті інфляційні процеси, які є, і е, ми проаналізували, що обсяг ресурсу, який необхідний на перший період для того, щоб започаткувати і почати розвивати власну справу, він є більший, ніж величина ваучеру, яка була у двадцять п'ятому році. Тому ми дякуємо депутатам за підтримку, і е, уже з двадцять шостого року е, цей ваучер буде двісті п'ятдесят тисяч. Mm-hmm. І так само ваучер на ай ті-рішення, обсяг якого був сто тисяч, ми збільшили до ста, до ста п'ятдесяти для того, щоб також він покривав більшу, більший обсяг послуг, які можна за його, за нього і за співфінансування бізнесу придбати.
У двадцять п'ятому році були успішні приклади, коли ветеранські ініціативи, не тільки ветеранські ініціативи, все ж таки отримували велику підтримку із міського бюджету, ту, про яку ви говорили, до півмільйона гривень.
Так. У нас в двадцять п'ятому році загалом двадцять дев'ять суб'єктів господарювання скористалися ваучерною підтримкою на загальну суму одинадцять мільйонів гривень. По пам'яті можу можу, можу сказати, це і, е, якщо ми кажемо про ваучер на, на капітальні інвестиції, це нове обладнання, нові лазерні різаки, наприклад, для е, Парк Індастрі. Це е, нова, е, новий токарний верстат для підприємства, яке займається е, аграрним машинобудуванням. Е, також три ветерана отримали ваучери на започаткування їхньої власної справи.
Ваучерна підтримка в цілому, вона для нашої територіальної громади і, зокрема, для бюджету нашої громади. Це інвестиція чи це додаткове соціальне навантаження?
Однозначно я це розглядаю, і ми в департаменті економіки розглядаємо це інвестиції. Це інвестиції з одного боку в започаткування нових бізнесів, і це інвестиції в масштабування і розвиток тих бізнесів, які вже працюють. І користуючись нагодою, з вашого дозволу, я б хотів би використати цей майданчик для анонсу. З шостого лютого, це наступна п'ятниця, ми запускаємо перший у цьому році відбір на по ваучерній програмі дві тисячі двадцять шостого року. Традиційно, як і в двадцять п'ятому році, буде визначений місячний термін, тобто з шостого лютого по шосте березня місячний термін на прийом заявок від тих, хто хоче прийняти участь. Усі документи будуть опубліковані на сайті міської ради, тобто я запрошую всіх підприємців або е, ветеранів, ветеранок, які хочуть отримати ваучер ветеранський на започаткування власної справи, використовувати цей інструмент для того, щоб розвиватись, масштабуватись і створювати бізнес в Вінниці в цей непростий час.
Максиме Петровичу, я дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Ну, а ми рухаємось далі.